Привіт усім! Мене звати Чумак Софія, мені дванадцять років. Я навчаюсь у спеціальній школі в селі Тучин. Це простір, у якому кожна дитина відчуває тепло, увагу та підтримку. Наша школа – це школа радості для дітей, задоволення для батьків та творчості для педагогів. Очолює наш заклад мудра, щира й натхненна директорка Ольга Ладюк. Її енергія, досвід і турбота об'єднують нашу шкільну родину та надихають рухатись вперед. Корекційна складова є невід'ємною частиною шкільного життя. Спеціалісти закладу працюють з кожною дитиною індивідуально, допомагають розвиватися, долати труднощі та відкривати себе у світі без бар'єрів. У школі панує особлива атмосфера доброти й натхнення, яка допомагає кожному вихованцю закладу відкривати нове, мріяти й знаходити себе. Учні мають можливість відвідувати різноманітні гуртки та заняття, адже саме тут починаються наші маленькі відкриття. Одним з таких гуртків є гурток піскової анімації, керівником якого є Альона Жданюк. Це місце, де кожен малюнок, створений з піску, розповідає історію душі. Малювання піском – це шлях до себе, і наша школа відкриває цей шлях кожній дитині.